Привіт! Сьогодні ми з тобою зануримося у світ двадцятої енергії. Це налаштування допоможе відкрити тобі свою силу, розкрити себе та прийняти свій рід. Нічого не очікуй, не бійся і просто іди за моїм голосом. Зроби зараз глибокий вдих і на видиху ти потрапляєш на кладовище, де навколо тебе люди сплять в гробах. Є тільки ти і вони, які сплять. Ти хочеш покликати їх, щоб вони прокинулись. Почуй, як голосно ти там кричиш до них. Який твій голос? Але люди продовжують спати. Який би голосний цей крик не був. Далі ти потрапляєш в місце, де наче відбувся апокаліпсис, де люди, наче зомбі, кудись ідуть, самі не розуміють куди. І їх також потрібно розбудити. І ти та людина, яка повинна це зробити своїм голосом. Ти кричиш їм: «Ей, прокиньтесь! Куди ви йдете? Ви зомбовані!» Але тебе ніхто не чує. І ти намагаєшся крикнути голосніше. І хтось потрошки починає чути тебе. З тисячі людей декілька починає прокидатись. Але щоб вони остаточно тебе почули, ти маєш не переставати говорити. Одного разу недостатньо.
І коли ти декілька разів повторюєш, кричиш до них, то хтось остаточно прокидається і йде в твою сторону, повертає до тебе. Ти зараз бачиш, як починаєш пробуджувати людей, доносити інформацію, прокидати їх. Відчуй зараз, яка твоя велика сила. Але також тобі потрібна опора, щоб робити це на велику кількість людей. Твоя опора на себе та на Бога. Тобі потрібно напрацювати опору через розвиток, книги, дізнаватись нове, а також слухати. Не бути категоричним, слухати, слухати, що говорять інші, не вважати себе прокинувшимся, слухати, а як може бути інакше? І зараз поглянь, коли в тебе є ця опора, тобі вже не потрібно кричати так голосно, щоб інші чули тебе. Ти говориш вже пошепки, але тебе все одно чують. Тут вже немає сенсу комусь щось доводити. Той, хто прокинувся, той, хто готовий прокинутись, той прокидається. Він готовий тебе почути. Так, не всі прокинуться. Не всім це потрібно. Такий задум. Не розтрачуй свою енергію на тих, кому поки не потрібно прокидатись. І зараз відчуй, як кожного разу, коли хтось прокидається від твого звуку, голосу, ти самостійно посилюєшся. Ти ростеш енергетично, відкриваєш свою силу, масштаб, розширяєшся.
І тоді вже не потрібно навіть говорити. Тоді люди вже просто навіть в твоєму полі прокидаються, зцілюються. Вони підходять до тебе, ти нічого не говориш, а люди вже зцілюються. Просто в твоєму оточенні. Двадцята енергія також відповідає за рід. І так, в роду ніхто не підтримує. В роду говорять, що ти не така. Але насправді вони це роблять для того, щоб підштовхнути тебе, стати іншою, робити інакше. Адже люди в роду також сплять. Але родова сила має тебе якось виштовхнути, щоб ти прокинулась. Адже роду це також потрібно. Так ти можеш допомогти іншим та повести за собою людей. Але так як всі інші в роду також сплять, то родова сила це робить за допомогою заперечення, виштовхування через «ти не така, іди». Але це робиться для того, щоб ти побачила, що ти і справді не така. Ти не така, як в роду. І це не є погано. Ти не гірша і не краща. Ти просто інша. Ти просто на іншому рівні. І рід енергетично тобі допомагає йти вперед. І сила в цьому запереченні, в цьому неприйнятті. Звісно, его не дозволяє тобі цього побачити. Через образи, претензії до тих, хто спить. Ти не бачиш, яку силу вони тобі дають. Его говорить, рід поганий, він мене не любить. Я їм доведу, що я краще, що я достойна любові.
І через ось це «я краще» ти навпаки все більше і більше впихаєш себе в рамки. Ти хочеш бути інакшою, але виходить навпаки. Ти все більше і більше встановлюєш собі рамок, якою бути, щоб мене прийняли. Дивіться, я також достойна любові. Але це не потрібно. Не потрібно бути достойною. Ти вже й так достойна по праву народження. І тільки тоді, коли ти починаєш іти своїм шляхом, пробуджуєш інших людей, живеш так, як відчуваєш саме ти, тільки тоді твій рід і твої рідні помічають тебе. Цей момент, коли нащадок з двадцятою енергією іде своїм унікальним шляхом, чує свій голос серця, сила роду також посилюється в два рази. А коли така людина доводить щось, ви не праві, ви не так робите, то сила всього роду і самої людини навпаки втрачається. Нічого не потрібно доводити. Також для розкриття своєї сили людині з двадцяткою важливо не боятися смерті. Коли ти йдеш і не боїшся за завтра, що щось може статись, коли є повна довіра. Страх осудження – це також страх смерті. Коли ти боїшся, що тебе буде осуджувати рід, люди не зрозуміють, то насправді ти боїшся смерті. Потрібно бути готовим померти кожного дня, як Ісус. Тільки людина, яка не боїться смерті, може нести істину в соціум, може робити те, що відчуває насправді, не думаючи, а що скажуть люди. Тому просто вір істині і все. Це саме важливе.
Звісно, двадцятка – це не тільки люди духовні. Навіть якщо ти реалізуєшся в земній професії, то твоя задача залишається все одно така ж. І ти просто за своїм покликом. Хочеш в'язати крючком? В'яжи. Хочеш створити бізнес? Створюй бізнес. Тебе також спочатку можуть не підтримувати близькі, але знайдуться ті, які також готові підтримувати тебе і піти за твоєю діяльністю. Тут також не потрібно боятися осудження, провалу, просто йти за своїм покликом. І за цим всім іде глобальний сенс наступної двадцять першої енергії, енергії розширення, де вже немає жодних рамок, немає страху, там немає болі, немає нічого. Там є масштаб, вселенська любов, божественна любов, і там є віра в себе. У двадцятої енергії так само немає рамок. Якщо людина з двадцяткою прокинулась, відкрила очі, якщо вона йде за своїм серцем, то їх немає. Тільки якщо вона сама їх собі не виставляє. Тому що двадцятка може сама собі вибудовувати ці рамки, і це як самі собі будувати гроб. Я не можу так, мене не приймуть. Це знову страх смерті. Це знову ті рамки, які ми собі будуємо. І щоб з цього позбутись, тобі потрібно переродитись. Дозволь собі в голові померти. Дозволь собі бути неприйнятою в соціумі. Дозволь собі, щоб у тебе нічого не вийшло. І просто проживи це з прийняттям. Тоді тобі буде легше йти, коли вже немає цього страху. Якщо ти проживеш це в своїй голові і будеш знати, як це, ти позбудешся цього страху.
Зараз зроби глибокий вдих і відчуй свою неймовірну силу, своє пронизливе чуття свого шляху і свою підтримку роду. Ти маєш це від народження. Просто потрібно в собі це відкрити. Я дякую тобі за цю медитацію. З любов'ю та повагою, твій кармолог Наталя.